Футболісти черкаського «Славутича» нарешті перервали свою тривалу безвиграшну серію. В останньому домашньому матчі цього року вони з мінімальним рахунком один нуль обіграли кременчуцький «Кремінь». Ця перемога дещо поліпшила турнірне становище наших земляків.
Нагадаємо, що до звітної гри Славутич у чемпіонаті України не міг виграти п'ять матчів поспіль. А ось Кремінь навпаки здобув перемоги в шести останніх поєдинках. Зустріч господарі розпочали без номінальних нападників. Роль центрфорварда виконував Олександр Лобов, якому судилося стати героєм протистояння. Перший тайм минув у непоступливій боротьбі. До перерви команди обмінялися кількома напівмоментами. А всередині другого тайму реальні нагоди забити не використали Лобов та Чеботарьов. Ближче до завершення поєдинку Лобов перейшов на звичну для себе позицію правого півзахисника. І саме його влучний удар на дев'яностій хвилині приніс черкаській команді таку довгоочікувану перемогу. Здобувши три очки, Славутич дещо поліпшив своє турнірне становище. В останньому матчі перед зимовою перервою двадцять дев'ятого листопада підопічні Ігоря Петрова зіграють у Білій Церкві з Арсеналом Київщиною. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.